Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо ліниві біляші. Тісто робиться дуже легко, а всі складники є доступні. Начинку за цим рецептом треба класти не всередину, а змішувати з тістом. Такий спосіб приготування страву робить іншою, але не менш смачною. Приємного вам перегляду! Спочатку приготуємо начинку. Для начинки дуже дрібненько нарізаємо зелень цибулі. Також дуже дрібно нарізаємо зелень часнику. 200 г ковбаси натираємо на грубій терці. Ковбасу також можна нарізати дрібненькими кубиками. Для начинки ми все підготували і будемо замішувати тісто. Тут у мене 20 грам дріжджів. Додаю чайну ложку солі, чайну ложку цукру і 1 столову ложку приправи до м'яса. І розминаємо з дріжджами. Розімнули до однорідної маси, додаю сюди 2 яйця і перемішую. Вливаю 1 літру теплої води. Добре вимішуємо і поступово будемо додавати муку. Коли тісто ось такої густини, додаю 2 столові ложки олії. Також всипаю сюди всю зелень, ковбасу, гарненько перемішуємо і будемо додавати знову муку. Тісто має бути як дуже густа сметана. Так, вимішали і поступово всипаємо муку.
Ось таке густе тісто ми замісили. Воно тяжко спадає з ложки. Накриваємо рушником або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 2 години. Коли тісто буде підніматися, вимішуємо його ложкою. Тісто гарно викисло, в сковорідці розігріли олію і викладаємо наші ліниві біляші. І смажити будемо до золотистої скоринки з двох сторін. Жаримо біляші на середньому вогні. Біляші посмажилися, вони неймовірно хрусткі зверху, ніжні і пишні всередині і дуже-дуже ароматні. З цієї порції виходить дуже багато біляшів. Якщо у вас сім'я не дуже велика, то готуйте з половини порції. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!